Як покращити якість освіти в Івано-Франківську? Свої пропозиції невдовзі зможе давати кожен бажаючий. При управлінні освіти та науки планують створити громадську раду. Від 19 серпня така рада функціонує при профільному міністерстві. В управлінні освіти кажуть, робота громадських організацій значно допоможе в роботі начальнику управління та освітянам загалом.
Це і питання щодо організації харчування, і медичного обслуговування, і проведення, скажімо, поточних капітальних ремонтів, це і проведення різних фестивалів, конкурсів, різних навчань, це робота з дітьми з особливими потребами. Тобто ми йдемо на зустріч з всіма людьми, з тими громадськими організаціями, які, власне, хочуть працювати.
У Івано-Франківську навчаються 23 тисячі учнів, близько 9 тисяч дітей дошкільного віку. Педагогічний корпус складають 5 тисяч людей. Своє бачення покращення виховного процесу чи організації харчування у школах має кожен батьківський комітет. А тому освітяни чекають від них на цікаві пропозиції. Уже планують, які комітети створять при майбутній громадській раді.
Буде швидше всього і комітет і духовного відродження, в якому будуть працювати священники, до нас багато звертається. Буде комітет і військово-патріотичного виховання, бо є дуже багато військових, які зараз у відставці, але це люди, які хочуть співпрацювати і можуть навчити чогось наших дітей, особливо хлопців, дорослих, бо бачимо, що яка сьогодні є проблема в нашій країні і в тому питанні. Буде підкомітет, який буде займатися і контролем за організацією харчування.
Пропозиції щодо участі у створенні та подальшій роботі громадської ради в управлінні освіти закликають подавати до 16 вересня. А перше засідання, на котрому обиратимуть голову ради та визначатимуть напрямки її роботи, відбудеться 18 числа. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.